Вітаю, я Інга Кординовська, юрист, адвокат, медіатор, траблшутер та фаундер і керуючий партнер юридичної компанії ай ді Partners, а також кофаундер і голова громадської організації Urban Advocacy Group. У цьому відео поговоримо про юридичні аспекти підприємництва. З вами проект «Гра в довгу». В книзі Homo sapiens Ювал Ной Харарі розповідає нам легенду про Peugeot, яка дуже гарно ілюструє відносини підприємців та права. У якому розумінні ми можемо сказати, що Peugeot ес а, офіційна назва компанії, існує як підприємство? Є багато транспортних засобів Peugeot, але вони, вочевидь, не є компанією. Навіть якби всі вироби Peugeot ес а у світі одночасно забракували, зняли з виробництва та продали на брухт, компанія б нікуди не поділась. Вона продовжувала виробляти нові машини та видавати свій щорічний звіт. Навіть зібрання разом усього устаткування, заводів, автосалонів і працівників ще не робить Peugeot ес а підприємством. У разі катастрофи можуть загинути всі працівники Peugeot та будуть знищені всі її цехи та офіси. Але навіть тоді компанія може побудувати нові заводи та нове устаткування. Можна навіть продати всі акції, але компанія як така лишиться неушкодженою. Рівно до тих пір, поки якийсь суддя не постановить рішення про ліквідацію Peugeot ес а. Хоча при цьому всі заводи можуть продовжувати стояти, працівники ходити на роботу і виробляти машини, але компанія як така вже припинила б своє існування. Що ж це за такий фокус-покус? Чому фізичні прояви підприємницької діяльності у світі аж ніяк не роблять її підприємством? А якісь дивні юридичні процедури визначають, коли чиясь діяльність почне вважатись підприємництвом чи навпаки, перестане ним бути. Це яскравий приклад того, що насправді саме юридичні аспекти перетворюють нашу діяльність із створення цінностей та обміну їх на прибуток на підприємництво в контексті законодавства. До тих пір, поки людина, яка провадить будь-якого роду діяльність з метою отримання прибутку, не пройде певну низку передбачених законом процедур, то з точки зору держави її дії будуть як мінімум грою в пісочниці, як максимум порушенням закону з притягненням до відповідальності. Оскільки саме дотримання певних юридичних аспектів дає можливість підприємцеві вільно поширювати створені цінності на різних ринках.
Отримувати прибуток та витрачати його, захищати майно і власність від недобросовісних дій чи злочинів, масштабуватись, відділяти свою господарську активність від персональної діяльності, щоб уникнути відповідальності за борги бізнесу особистою квартирою, машиною, речима. Уявімо собі, що готовий бізнес – це як зведений будинок. Будинки бувають дуже різні – за формою, розмірами, стилями. Проте у всіх є дещо спільне. Не завжди неочевидне для пересічного перехожого. Це певні правила і процедури, яких дотримувались при будівництві, без яких будівельні матеріали так би лишились купою бетону, цегли і піску. З юридичними аспектами бізнесу так само. Рекламні вивіски, яскраві вітрини, гарний дизайн, виготовлені товари, усміхнений персонал, професійний таргетинг. Усе, над чим підприємець так старанно працював, щоб забезпечити такий бажаний збут і прибуток. Це лише будівельні матеріали, з яких можна збудувати успішне підприємство, здійснивши певний набір послідовних юридичних процедур. Бо рекламні вивіски можна повісити лише, якщо маєш спеціальні дозволи та інтелектуальні права на це найменування. Яскраві вітрини та дизайн можливі завдяки договорам оренди, купівлі-продажу, матеріалів та придбаним послугам архітекторів і дизайнерів. Схема розміщення товарів в залі, стилістика та кольори регулюються франшизою, усміхнений персонал – трудовим договором, а таргетинг – законодавчими вимогами до інтернет-реклами. І це ми ще не згадали про санітарні норми, податкові навантаження, ліцензії, десятки підрядників, які цей товар виробили, доставили і привезли, і яким треба заплатити, ваші соціальні мережі та інтернет-сайти, які також не оминув законодавець правовим регулюванням. І так, безумовно, ви вже зрозуміли, що абсолютно кожен крок підприємця регламентується законом. І без слідування йому ваш бізнес зачиниться за кілька днів чи місяців, кому як пощастить, навіть за умови, якщо з економічної точки зору ви генеруєте прибуток. На перший погляд, цей океан правил і вимог шокує підприємців. Як же з цим всім дати раду? Понавигадували тут цих дурниць, а бізнес має заробляти гроші, а не гратися з папірцями. На практиці бізнес-право з усіма юридичними аспектами провадження підприємницької діяльності є найгеніальнішим винаходом людства. Адже в давні доісторичні часи власністю володіли лише люди з плоті і крові. І саме через це вони відповідали за все власною головою в буквальному сенсі цього слова.
І такі умови геть ніяк не сприяли розвитку підприємництва. Тому, якби ви жили в той час, то у випадку скарг покупця на неякісний товар, чи якби ви вчасно не повернули борг, який вам позичив сусід на розвиток бізнесу, швидше за все вас би убили, залежно від того, наскільки статусним був сусід чи покупець, або кинули б гнити у в'язницю, чи відібрали б дім, землю, а дружину дітей забрали б в рабство. Перспективи не дуже привабливі. І ви, мабуть, би десятки разів подумали, чи хочете взагалі займатися бізнесом. В міру того, як розвивалась людська цивілізація, фокусники-юристи полегшили життя підприємцям, понавигадувавши певних юридичних процедур, які дозволяли займатися підприємництвом без таких шалених ризиків для власного життя. Також у міру зростання амбіцій різних правителів та держав на відрізку історії суспільства з'явилась ціла низка юридичних фокусів, які дозволяли з сімейного бізнесу вирости в трансконтинентальні корпорації, розширювати ринки збуту далеко за межами міста чи країни, генерувати надприбутки, передавати бізнеси у спадок. Справедливості ради треба сказати, що багато юридичних аспектів є витвором колективної уяви всіх нас, юридичними фікціями. Наші предки домовились, що ці юридичні процедури будуть для нас всіх обов'язковими правилами при веденні підприємницької діяльності. А згодом перетворили це на закони, які ми успадкували та видозмінили відповідно до сучасних реалій. Саме завдяки вигаданим юридичним процедурам відбувся колосальний розвиток підприємництва. Адже, повертаючись до аналогії з будинками, чи могли б ми збудувати хмарочоси та оперні театри, якби архітектори та будівельники не розробили певні специфічні знання та не дотримувались певних правил при будівництві? Ні. Ми і далі жили у печерах і куренях. Так само і з підприємництвом. Банальні бартерні операції корінцями і здобиччю і співплемінниками змогли видозмінитися з плином історії на мільярдні холдинги з експансією світових ринків і надприбутками тільки тому, що хтось вигадав певні юридичні правила гри, які все це уможливили, та юридичні фікції, які все це спростили і відділили людину як біологічну істоту і людину як підприємця. Отже, на які юридичні аспекти потрібно звернути увагу, щоб господарська діяльність перетворилась на успішний бізнес? Перш за все, вам треба обрати юридичний костюм для вашого бізнесу. Пам'ятаєте, у комп'ютерних іграх кожен персонаж має певний набір навичок, інструментів, сильних та слабких сторін. І залежно від того, якого персонажа ви оберете, залежить ваш успіх у грі. Юридичний костюм – це певна організаційно-правова форма, яку ви маєте одягнути на свій бізнес, щоб займатися підприємництвом легально.
У законодавстві є багато різних варіацій костюмів для ведення бізнесу, вдягаючи який, ви наділяєте свій майбутній бізнес певним інструментарієм, перевагами і недоліками, з якими можете примиритись, які є найменшим злом саме для вас. Тому що, звісно, не існує такої форми, яка не матиме жодних мінусів. Тож особиста відповідальність власника – підібрати той костюм, який найкраще пасуватиме саме вашому бізнесу. Найпопулярніші форми ведення бізнесу в Україні на цей час – це фізична особа-підприємець або товариство з обмеженою відповідальністю. Проте існують інші юридичні костюми для упакування бізнесу: приватне підприємство, акціонерне товариство, повні командитні товариства, кооператив та багато інших. Зауважимо, що обраний юридичний костюм ви не обираєте раз і на все життя. У міру того, як зростатиме ваш бізнес, вам потрібно буде багато разів змінити організаційно-правову форму, в якій ви здійснюєте свою підприємницьку діяльність. Іноді це вимагатиме докорінних змін. Адже якщо ви з самого початку збудували лише маленький одноповерховий дачний будинок, з часом добудували кілька поверхів, бо зросла потреба у нових площах, а тоді зрозуміли, що і туди вже не поміщаєтесь, то цього Франкенштейна треба знести і збудувати нову багатоповерхівку або навіть цілий житловий комплекс. Саме так і зростають бізнеси, починаючи з реєстрації ФОП до акціонерних товариств та корпорацій. Майте на увазі, що для певних видів господарської діяльності можна обирати лише строго визначені державою юридичні костюми. Тут уже або погоджуєшся на такий костюм для провадження підприємницької діяльності, або не берешся вести таку специфічну діяльність. Тепер детальніше поговоримо про те, чим відрізняється юридичний костюм ФОП, фізична особа-підприємець, та товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ. ФОП має значно простіші вимоги до ведення бухгалтерської звітності, а тому ви можете вести її самостійно за допомогою онлайн-сервісів для подачі звітності або банку, де відкритий рахунок, якщо він пропонує таку послугу. Ціна питання від двохсот до тисячі гривень на рік. Товки, на жаль, мають куди складнішу бухгалтерську звітність. І тут уже доведеться наймати бухгалтера, бо підприємцю без профільної освіти буде складно вести цю документацію самотужки. Проте, враховуючи, що ФОП відповідає за будь-які наслідки своєї підприємницької діяльності усім майном, в тому числі особистим, ніяк не пов'язаним із підприємницькою діяльністю, квартирами, машинами, іншим вартісним майном, а товка лише в межах розміру статутного капіталу, який може бути будь-яким, і наявними коштами на рахунку чи майном, то ціна послуг бухгалтера – це фактично плата за відсутність ризику втратити все своє майно у випадку банкрутства. Обидва ці юридичні костюми можна одягнути дуже швидко, адже для них доволі простий порядок реєстрації. Щоправда, ФОП ви можете зареєструвати в Дії за декілька годин днів, війна вносить свої корективи, а от ТОВку все-таки онлайн поки зареєструвати не вийде. Хоча вже було реалізовано кілька пілотних проєктів, і зважаючи на досягнення нашої держави в діджиталізації, сподіваємось, що це скоро теж стане можливим. Одразу розвінчаю міф, що спрощена система оподаткування можлива лише для ФОПів як нібито конкурентна перевага цього юридичного костюму. Ні. І загальна, і спрощена системи оподаткування обираються залежно від конкретних потреб бізнесу. Наприклад, здатності документально підтвердити понесені витрати. І ТОВки теж мають право працювати за спрощеною системою оподаткування. Також вам неодмінно потрібно здійснити усі необхідні супутні роботи, відкрити рахунок у банку саме для бізнесу, стати платником податків, обравши оптимальну для себе систему оподаткування, загальну або спрощену. Детальніше про ставки податків ви переглянете у додатках до курсу. Отримавши ліцензії, якщо цього потребує закон, сертифікати якості, інші дозвільні документи. Без цього ваш бізнес буде лише непридатною для життя коробкою. Цей набір юридичних дій дозволяє стати видимим для системи, отримавши від держави дозвіл на право бути у грі підприємництва. Далі, коли ви вже стали повноправним гравцем на ринку, потрібно подбати про свою юридичну бізнес-модель. Адже основу успішного бізнесу складає план, як ви збираєтесь генерувати прибуток. Проте недостатньо розробити ефективний план генерації цінностей та доходів. Його треба знову ж таки запакувати у юридичні інструменти і вийти з ним під софіти на ринок. Для цього людство за свою історію напрацювало різноманітні типи договорів, які відображають тип взаємозв'язків між учасниками, визначають їхню кількість, суб'єктний склад, права та обов'язки, обсяг відповідальності. Навіщо це потрібно? Бізнес-модель потрібна, щоб підприємство краще розуміло саме себе і таким чином ефективно керувало прибутковістю та внутрішніми процесами в компанії. Юридична бізнес-модель певною мірою також сприяє вибудові логіки процесів та їхній прозорості. Проте ключове, вона дозволяє вийти в люди та почати взаємодіяти з ринком з одночасною оптимізацією податкового навантаження. А без цього ваш бізнес існувати ніяк не може. От, уявімо, що ви хочете створити бізнес з управління проєктами.
Ви прорахували бюджет, написали бізнес-план, коректно визначили цільову аудиторію, створили комунікаційну стратегію, план продажу. Але коли вам треба буде здійснити продаж першому клієнту, що саме ви будете йому пропонувати? На яких умовах? В які строки? За яку ціну? Як ви будете це робити? Самі чи з чиєюсь допомогою? В якому вигляді ви віддасте результат? Що буде бажаним результатом для клієнта? А що буде маржинальним результатом для вас? А що робити, якщо ви все зробили, а він вам не заплатив? Якщо клієнту не сподобався результат і він збирається подавати на вас до суду, саме на всі ці питання вам допоможе відповісти пропрацьована юридична бізнес-модель компанії. Визначивши її, юрист допоможе вам закріпити її відповідним інструментарієм, конкретними формулюваннями та папірцями, де будуть визначені ваші правила гри, які ви можете запропонувати ринку, не боячись податкових, держпраці та інших перевіряючих державних чи комунальних інституцій. До речі, хороша юридична бізнес-модель – найкращий захист власної бізнес-моделі, а іноді і вся її суть. Тобто те, що допомагатиме вам зробити бізнес високомаржинальним. Поцікавтесь, яка юридична бізнес-модель була в основі компанії Amazon чи Pixar, і ви дізнаєтесь дуже багато про те, що допомагало їм генерувати прибутки і дало велику конкурентну перевагу на ринку. За кожною величною компанією стоїть не менш велична юридична бізнес-модель її діяльності. Юридична бізнес-модель аж ніяк не статична. У міру того, як розвивається бізнес, вона також може ставати затісною, неактуальною, нерелевантною. Тому час від часу її так само треба переглядати. І, звісно, не забувайте про захист ваших комерційних таємниць та прав інтелектуальної власності. Адже в основі здатності ефективно генерувати прибутки лежать бізнес-таємниці, або те, як ви робите щось краще за інших учасників ринку, або те, як ви задовольняєте потреби ринку у тому, чого він потребував, але чого не існувало раніше. Створюєте інновації. У сучасному світі відкритості та легкодоступності інформації її схоронність та безпека – серйозний виклик, який стоїть перед підприємцями. Тому що потім не спостерігати, як ваш конкурент, поцупивши вашу інтелектуальну працю, на ваших напрацюваннях здобуває прибутки і шкодувати про те, що не подбали про схоронність своїх інтелектуальних та творчих надбань, завчасно подумайте, як захищати чутливу інформацію, котра робить ваш бізнес унікальним. Тому реєструйте торгові марки, які клопітливо популяризуєте, зокрема на майбутніх ринках збуту. Патентуйте технології, захищайте авторські права.
До слова, аби зрозуміти, чому важливо захищати інтелектуальну власність, перегляньте список компаній із Fortune п'ятсот і їхні щорічні публічні звіти. Ви побачите, що левину частку капіталізації цих компаній складають саме інтелектуальні права. І зважаючи на ажіотаж навколо метавсесвіту, кількість нових технологій, потреба у їхньому захисті для забезпечення собі конкурентних бізнес-моделей у майбутньому тільки посилиться. Подбайте про це, поки не стало занадто пізно. Адже з правами інтелектуальної власності діє залізне правило – First come, first served. І наостанок. Не забувайте, що юридичні інструменти дають підприємцям багато можливостей маскувати свої слабкі сторони бізнесу від конкурентів чи перетворювати їх на сильні. Оскільки при перевірках чи будь-яких суперечках, які неодмінно виникнуть в процесі провадження діяльності, на ділі матиме значення не те, як насправді у вас все влаштовано, а те, наскільки вдало і хитро ви обізвали все це юридичними термінами і формулюваннями в документах. Якщо ви зуміли зробити красиві папери з точки зору законодавства, то це і стане вашим оберегом від зайвої уваги з боку перевіряючих органів та їхніх корупційних апетитів і серйозним аргументом, щоб поставити кривдника на місце, і способом оптимізації податків, що суттєво впливає на маржинальність бізнесу. І, звісно, конкурентною перевагою. Підведемо підсумки. Юридичні процедури – це не щось незрозуміле і страшне, що ускладнює життя підприємцям. При правильному оперуванні юридичними інструментами вони дають можливість стати повноправним гравцем на ринку і безкінечно зростати, уникати зайвої уваги перевіряючих органів, генерувати надприбутки, ефективно конкурувати з тими, хто обрав менш успішні юридичні костюми та систему оподаткування, вигадав менш успішні юридичні бізнес-моделі своєї діяльності, гарантувати безпеку своєму бізнесу та його активам від права сили дикунів з рейдерськими амбіціями, банкрутувати без втрати даху над головою та засобів до існування, та починати все спочатку, безліч разів, не скніючи у в'язниці у випадку неуспіху перших підприємницьких кроків. Юридично ваша Інга Кординовська. З вами проект «Гра в довгу». Успіхів вам у підприємницькій діяльності!